Це маленька коробочка, це регулятор хода. Е, З допомогою нього машинка рухається, колесо повертається вправо-вліво, вона їде вперед або назад, в залежності від того, що я хочу. Це, наприклад, це акумулятори.
дванадцятирічна Маша вже рік відвідує гурток автомодельного спорту. Любов до конструювання маленьких машин прокинулася в дівчинки не відразу, та за кілька занять вона зрозуміла, що це її.
Від цього ти отримуєш задоволення, ти робиш сам своїми руками. І, якщо чесно, мені завжди подобалось те, що ну, не підвладне дівчатам.
З початком нового навчального року у Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді провели День відкритих дверей. На святі нагородили найкращих вихованців, усіх присутніх привітав дитячий ансамбль «Чилічача».
Минулий навчальний рік пройшов як для вас, так і для нас дуже успішно. Нами було організовано та проведено п'ятнадцять обласних масових заходів, змагання, виставки, конкурси. Наші вихованці прийняли участь у двадцяти трьох всеукраїнських масових заходах і стали переможцями та призерами цих заходів.
Авіа, ракето, судно та автомодельний спорт, інформатика, образотворче мистецтво, трасове моделювання та гурток саморобних іграшок. сто тридцять шість годин на тиждень педагоги тут розвиватимуть маленьких черкасців. Усього в центрі запрацює двадцять три гуртки. В радянські часи, пригадує керівник закладу, їх було аж вісімдесят.
Наше завдання – це відірвати дітей від вулиці, і в тому числі від комп'ютерів оцих. Вони приходять в гуртки, дивляться, хто перший рік, ознайомлюється. Якщо е, йому трошки не підходить цей гурток, він може прийти у другий гурток. Це звичайне явище, це пошук дитини.
Онук Юрія Коваленка вже відкрив свій талант у одному із гуртків центру.
Я хочу навчити його робити руками, щоб він щось навчився робити. По-друге, я сам викладав на станції юних техніків, дуже багато років віддав цій справі. Я хочу, щоб мій внук продовжав мої, мою справу. Тут дуже висококачественний педагогічний состав. От. Люди не від, як говориться, не случайні, а люди від Бога.
Торік приміщення центру відремонтували. У майбутньому, радіє директор, обласна влада обіцяє сприяти розширенню творчих лабораторій. Тож центр запрошує усіх бажаючих відвідувати заняття. Навчання безкоштовне. Ірина Гришко, Роман Буша, ВІККА Новини.